29-річний Юрко з дитинства не здужує на церебральний параліч. Хлопець займається живописом вже 10 років. Однак до сакральної тематики Різдва вдався уперше.
Я не хвилююся, але я дуже сподіваюся, що людині, яка захоче її придбати, вона принесе радість і мир.
На виставці, до якої вихованці реабілітаційного центру готувалися півроку, експонували майже півсотні робіт. Психологи кажуть, сам процес творення картин є оздоровчим для будь-якої людини.
Власне, в арт-терапії важливий сам момент творення. Момент творення вважається вже терапевтичним і таким, що надає людині відчутися на власних силах, на власних можливостях і далі рухатися вперед.
Боротьба. 500 гривень. 2, учасник номер 10. 500 гривень 3. Вітаємо пана добродія під номером 10.
Сподівання Юрка справдилися, його картину купили. Із початкових 200 гривень ціна лоту зросла до 500. Покупець придбаним задоволений.
Я не є мистецтвознавець і я не є навіть колекціонер, але якесь внутрішнє сяйво цієї картини, так, воно запало мені в серце і мені дуже сподобалося.
Організатори акції кажуть, найперше хотіли, аби молоді люди з особливими потребами повірили у свої сили. Зізнаються, для декого це було настільки важливо, що, не маючи змоги затиснути в пальцях пензлик, малювали просто руками.
І завдяки цим роботам ми можемо дізнатися тих самобутніх себе. Ми повернемо в те дитинство, в ті чисті почуття, як наша молодь поринає. Тобто вони не мають освіти вищої, так? Вони не мають якихось таких дуже проблем, як маємо ми, так? Тому я думаю, що такі речі нас заглиблюють в себе.
Близько 15 тисяч гривень, виручених за 22 картини, витратять на ремонт пандусів в автобусах, які щодня привозять дітей з усього Львова на заняття у реабілітаційний центр «Джерело». Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, П'ятий канал.